Всім вітання, дорогі мої друзі! Сьогодні знову з вами і знову столовим таким набором. З такою красою. Всіх вітаю, мої любі друзі! Всіх вітаю! І знову я з вами. І, як звичайно, з посудом. Хочу сказати, що сьогоднішній набір я вже показувала. У мене не тільки є набір, але я так наголошую на набір, тому що ті речі більше я вже показувала, котрі ще не викупили. А набір цей показував один раз всього. Посуд гарний, дійсно, набір дійсно гарний. Є в чому любуватися, скажу вам так. Хочу що сказати вам ще. Хочу сказати вам, що сьогодні мені написала жіночка, яка викупила в мене набір, і вона залишилась дуже задоволена. Дуже задоволена, вона весь набір виклала на стіл, так як належиться пригощати гостей. І так вона то все виклала, і така задоволена, прислала мені фотографію і написала подяку. Ну, звичайно, подякувала я її за те, що вона мене переглядає, дивиться давно, викуповує посуд, лишається задоволена. Так що і я задоволена, якщо люди так мають потіху від того, то і я задоволена людьми і своєю роботою. <laughs> Скажу вам так. І то є Галина Власенко. Я вас щиро вітаю, моя дорогенька, щиресенько вам вітаю. Я вам написала, ви прочитали, що я вас вітаю, і я вам щиро дякую. Але тут привселюдно я вам також щиро дякую, мої дорогенька. Користуйтесь на здоров'ячко. І на цей посуд приносить вам потіху і задоволення. <laughs> Ну, а зараз всім хочу щиро подякувати, хто дивиться мене, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал, викуповує посуд. Щиресенько вам вдячна, мої любі, щиресенько вам вдячна. Я рада від того, я щиро від того рада. Я вже казала і ще раз повторюю, і буду повторювати сотню раз, що якби не ви, мене би на каналі не було. Завдяки вам, мої хороші, я тут разом з вами. Щиресенько вам дякую і низький вам уклін, мої дорогенькі, за вашу доброту, за вашу щирість. Дійсно, ви щирі і добрі люди. У мене поганих людей на каналі немає. Ну от чомусь так склалося, що поганих людей на каналі немає. Хоч мене часом питають, тобі там не пишуть мені поганих коментарів. Не пишуть. Ну, є часом, що щось десь так чуть-чуть, так злегка, але поганих коментарів мені люди не пишуть. За що я вам щиро дякую, мої хороші. Щиро дякую. Ну, а тепер приступимо і будемо переглядати. Я вам швиденько, так швиденько вам покажу. Не буду вас довго затримувати, бо я багато з вами говорю, і тому час так сходить на показ такого посуду, залишається мало хвилин. Приступаємо і будемо переглядати. Так, приступаємо і будемо переглядати. От так, як в мене є на столі, так вам швиденько, то і покажу. Такий салатник, от починаю з салатника. Ну, так він є, так і починає. Такий гарний салатник. Посуд йде, цей набір в новому стані, пошкодження нема ніде ніякого. Він йде такого, ну, знаєте, як праженого молока, не слонової кості, бо слонова кість то трошечки вона темніша, а такого, як праженого молока. З такими декольками шикарними, дуже гарні, дрібнесенькі такі деколечки, щось мені темновато в кімнаті, ну, але так вже як є, не знаю, що воно так, чи мені темновато, чи то і вам так темновато. Декольки всі ціленькі. Ну, хочу вам сказати, що нема ні порізів, ні пошкодження ніде, зовсім ніяких потертостей по позолоті, зовсім немає. Така тонесенька смужка позолоти. І вся-вся на місці, тому що набір новий. От весь набір йде новенький. Дуже гарний. От немає ніякого браку. Знаєте, от мені так, я дивлюсь, а браку немає. Так як каже, брак є десь там брак, десь там брак, чи що там. Як колись так казали, тепер вже такого слова, напевно, що не приміняють, я не знаю. Але от мені щось так згадалося, і я так сказала.
Салатник досить великий, от досить він такий великий. Зараз я вам його заміряю і скажу, скільки він має в діаметрі і скільки він має висоти. Тарілки мені мішають, але я зараз то все буду забирати. Має 27 см в діаметрі і висоти має, знаєте, скажу вам, так як 7,5 см. Отак я вам скажу. І то у нас є Баварія. Баварія. Не знаю, чиє то виробництво, не знаю, але от то йде Баварія. Таке йде клеймо. І йде такий салатник під 26 номером 500 гривень. 26 номер 500 гривень. Я не знаю, коли, яких років, можливо, 60-х, 50-х, бо переважно так воно є. А так, як ще з такими от декольками, то дійсно воно десь, напевно, що таких років. Ну, а тепер я починаю, так як належиться, з таких тарілок великих, плоских. Гарні, гарні, не то, що гарні, а шикарні. От шикарні, тоненькі, легкі, безподобно гарні, безподобно гарні. Вся позолота на місці, їх йде по 6. От всіх в наборі йде по 6. 6 плоских, 6 порційних і 6 пиріжкових. Отака деколька, така ж сама, гарнесенька, такі якісь як польові квіти, на таких гілочках, мені здається, що то так як польові квіти. Ну, не можу знати. Або, ну, та не буду я придумувати, так воно мені подібно є. А хто собі так, як порахує, так воно тому і буде, хто викупить той посуд. Тарілки тоненькі, досить тоненькі, легесенькі, не важкі зовсім, легенькі, легенькі. І вся тоненька смужка позолоти на місці. Таке ж саме клеймо Баварія. Отаке ж саме клеймо, бачите. Хто краще схоче клеймо подивитись, я скину на Viber. Але навіть їх з другої сторони, от подивитись, то видно, що вони не були в користуванні, зовсім не були в користуванні. Йдуть такі тарілочки під 27 номером 250 гривень. 27 номер 250 гривень. Скажу, скільки вони мають в діаметрі. Ці тарілки плоскі мають вони в діаметрі 24 см. 24,2, там 24 см. Шикарні. От шикарні такі тарілочки, що встань і любуйся.
А тут в мене є пиріжкові, також 6, і також вони всі в новому стані. От взагалі, от бачите, от вся позолота на місці, взагалі ніхто не користувався. От взагалі ніхто не користувався посудом. Ну, не знаю, люди, напевно, берегли, або, ну, що я можу сказати, вгадувати, як я не знаю. Також така деколька. І все в такому новому стані. От бачите, я повертаю, то видно, що нема ні порізів ніяких, ні потертості, нічого абсолютно немає. Абсолютно нічого немає. Скажу, скільки вони мають в діаметрі. По-моєму, 19 сантиметрів. Ну, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Знаєте, от 19 сантиметрів. Ну, так, 18,9, 19 сантиметрів. І таке ж саме клеймо, і йдуть вони під 25 номером 150 гривень. 25 номер 150 гривень отакої одної пиріжкової тарілочки. Така красота. Що хочу сказати, що не обов'язково викуповувати весь набір. От хто заходить перший раз, можливо, не знає і думає, а я би собі викупив, а то треба весь набір. Ні, мої дорогенькі, хто скільки бажає, так собі і викуповуйте. Мені, наприклад, все рівно. Хто хоче цілий набір, звичайно, я буду рада. А хто, наприклад, хоче щось собі так поокремо, мені без різниці. Ну і ще є такі глибокі тарілки. Тарілочки йдуть такі на перші страви. Ну, вони, знаєте, можуть бути і на перші страви, можуть бути на все. От на все. Такі гарнесенькі тарілочки. І на холодець, хто такі тарілочки викладає холодець, можуть бути. Можуть бути і під холодець, під все. Картоплю, м'ясо, капуста і так далі. От гарненькі такі. Досить такі глибоченькі, не мілкі, досить такі глибокі. Бо в мене, знаєте, є одні такі тарілки, що вони дійсно рахуються як на перші страви, а вони йдуть мілкі. Так що я ними, в принципі, не користуюсь. Скажу, скільки мають в діаметрі. 23 сантиметри. 23 сантиметри вони мають в діаметрі. І також таке ж саме клеймо. Таке ж саме клеймо, бачите? І йдуть вони під 31 номером 200 гривень. 31 номер 200 гривень такої тарілки. Ну, знаєте, купив собі чи для себе, чи навіть на подарунок, ну, але то вже річ. То вже річ таку, що така, що будете мати і будете берегти, і будете тішитись, і другим будете хвалитись, що у вас є такий посуд шикарний.
Ну і на кінець цього набору є супник. Все, більше до нього нічого не йде. Йде салатник, йде 18 тарілок по 6, по 6, то 18, салатник і супник. Прекрасний. От такий прекрасний йде супник з такими декольками. Новий, новенький, може бути на суп, може бути на м'ясо, на вареники, на пельмені, на все, хто що забажає. Салат зробити, все, що кому треба. Так як я ще буду повторяти і буду ту жіночку згадувати довго, що вона сказала, мені треба на салат. Я от сюди, я буду робити салат і собі буду викладати сюди салат і в холодильник. Дійсно, дійсно, так може бути. Новий, також новий, супником також не користувався ніхто, бо видно, що він новий, новесенький, позолота на ручках вся на місці, по кантику також вся позолота на місці, ось такими декольками. Деколечка ніби йде одна з боку, і тут дрібненькі, ну і друга також йде з боку. Отакі в нього декольки в того супника, великі, гарні. І така ж йде кришка. Отака кришка також з такою деколькою. Ну, то був така марка, цінник приліплений тут. І такі дрібненькі деколечки. То все миється, нічого не помито. Позолота на ручці, ручечка зручна, вся збережена. І по крайчику також смужка позолоти, вся-вся на місці. Вся на місці. От все йде новесеньке. І йде такий супник під 28 номером 800 гривень. 28 номер 800 гривень. Він приблизно йде десь на 2,5 літри, ну, може 2800, 3 точно не йде, але от такий десь приблизно його розмір. От такий шикарний. Такий шикарний ще супник. Ну, а тут показую вам такі парочки. Ну, красота, ви знаєте, я наскільки ними насолоджуюсь і цілий час їх показую вам, і цілий час над ними сама думаю, що мені робити. Просто я не маю місця, ви знаєте, от такого. Я хочу ними користуватись, наприклад, а не так, щоб їх виставити і вони там мені гріли душу, просто очима на них дивитись. Я хочу ними користуватись. Тому я ще так в задумах, але в мене їх є 6. Хтось викупити всі 6 парочок, я нічого не маю проти. Не користується людина на здоров'ячко. А хтось 2, 3, ну тоді я вже подумаю, можливо, і я собі зразу ж і залишу. Такі шикарні. От шикарні, бачите, такого коричневого кольору, але такого світлішого. Легенькі, легесенькі, взагалі не невісомі.
Йде отака чашечка, як вам показати, новенька, бо то вже темнося і так може вам не видно. Все йде новесеньке, от все йде новесеньке. Ручечка йде зручна. Деколечки йдуть ручного розпису, такого, то не деколечки, а такий ручний, вибачте, такий ручний розпис таких соняшників з одного боку і з другого боку. Чуть-чуть ніби є такий рельєф, але він йде так, як в тісті. Його мало що під пальцями, так лише граминочку чути. Одну граминочку. Приблизно вони мають по 200 грам. От десь так, приблизно по 200 грам. Я їх не заміряла, але мені так здається, що приблизно по 200 грам. І йде таке шикарне блюдечко, бачите, так само таким соняшником. Це все ручна робота. Дуже гарні, от дуже гарні. І також блюдечко легеньке, легесеньке. Отакий ніби йде рельєф, бачите, така полосочка. Так само от така полосочка йде на чашечці. Отака краса. Клеймо є. Клеймо є, що на чашечці є, що на блюдечкові є. То йде у нас Баварія. Також от є клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. На Viber буде краще видно, хто мені напише, то я скину на Viber. Йдуть такі парочки під 22 номером 350 гривень. 22 номер 350 гривень. Отака красота. Ще хочу вам показати, що в мене є такі кружки. Їх є, то кружки, великі кружки, їх є 4. Нові, в новому стані, взагалі не були ніде в користуванні. Хтось собі викупив і їх тримав для красоти, не знаю для чого. Можливо, хтось користувався, але навіть не видно, бо якщо користувались, то все одно видно, що було в користуванні, чи там, чи блюдо, чи чашечка, чи взагалі, що би не було. А це не були зовсім користування. З такими декольками, така зручна йде ручка, хоч так, хоч так, добре тримати. З такими фіалковими якимись квіточками, не можу сказати, якісь качурі, все так дуже докладно, така деколька зроблена. Все новеньке. От чашки йдуть такі, кружки йдуть нові. Кажу чашки, кружки, кружки. Не пам'ятаю, але мені здається, що я їх заміряла, вони десь приблизно на 380 грам. Отак мені здається, на 380 грам. Хто захоче краще подивитись, чи знати краще, скільки мають вони ємкості, я замірюю і вам все Напишу. То йде клеймо Польща. Кружки йдуть польські. Не знаю, яких років. Краще тут клеймо видно. Отаке таке клеймо коричневе. Таке коричневате, якесь таке, як деколечки клеймо. І йдуть вони під 46 номером. 46 номер 220 гривень. 46 номер 220 гривень така кружка. Хто забере всі 4, бо я їх маю всі 4 в наборі, я віддам по 200 гривень. Ну от і все, дорогі мої друзі. На сьогодні буде все. Що могла, то сьогодні вам показала. А ви вибирайте. Можливо, вам щось сподобалось, що є на столі, що я за щось не сказала, тільки просто показала так в огляді. Питайте, пишіть мені, телефонуйте. Я всім відповідаю. Я нікого не лишаю без уваги. Всім відповідаю. Ну, посуд гарний, дійсно гарний, є в чому вибрати, так що можете собі вибирати і не сумніватись, що може щось воно не так. Я все кажу вам правдиво, так, як воно є. Я нічого не приховую, що потім, знаєте, от, що потім я мала якісь там погані коментарі, чи людина мені там писала, чи телефонувала і відзивалась погано. Я того не хочу. Ну, от, то, знаєте, то такий осадок лишається, а мені треба тут бути з вами, працювати і самі насолоджуватись, і вам приносити задоволення. Так що можете мені повірити те, що я вам тут кажу. Посуд гарний, посуд дійсно гарний. Так, звичайно, посуд з барахолки. І я так наголошую, що посуд йде з барахолки, він не йде з конвеєра, він не йде з заводу, він йде з барахолки. Столів, з коробок, з магазинів таких, що люди здають секонд-хенди, посуд і там всі речі, бо я була в Італії, я бачила, вони там є і одяг, є і постіль, і скатерки, і посуд, все там є. Там є все в тих магазинах. Ну, що кому потрібно, хто що вибирає, знаєте, от так вам скажу, як є. Тому так кажу, що цей посуд також йде з барахолки.
Що якщо навіть ви мені от є, що, як сказати, що отримують, от, і мені там от кажуть, а ви знаєте, а там чуточку десь точить, але ж я то кажу, і я наголошую, що там є, наприклад, закалинка, там є якась сколик, чи там є якась тріщинка. Я то наголошую все, то вже ваш вибір, викуповувати вам чи не викуповувати вам. Рідко такі люди є. Ну, рідко є такі люди, але часом трапляється. Я і їх розумію. Ну, вони думають, що вже як то має бути ідеальне. Що є ідеальне, а що не дуже, а що має свої роки. Хочу вам сказати, як вона, той посуд має років 60, то він ідеальний. То він ідеальний, хочу вам сказати. Для таких років він ідеальний. Так що в мене весь посуд гарний. <laughs> Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Хто буде дивитись мене вдень, то гарного вам дня і гарного вам настрою. Всім пока. Всім пока.